Доброго дня, любі мої другокласники! Сьогодні у нас перший урок «Я досліджую світ», як завжди. Та нагадую, що для початку ми маємо з вами заповнити в наших календарях спостереження, яка погода зараз, температура повітря та чи є опади. Натисніть відео на паузу та виконайте це все зараз. Якщо ви справились, то тоді перейдемо до вивчення нової теми. А саме ми сьогодні дізнаємося, як утворюється лід на водоймах. Діти, якщо у нас є такі опади, як сніг, то тоді він потрапляє на поверхню не тільки землі, але й води. Але в цей час не тане, а утворює своєрідну крижану корку. Зверху на неї ще падає сніг. І вода починає тверднути, замерзати. А каша з мокрого снігу, води й льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижини. Температура, за якої перетворюється вода на лід, становить нуль градусів Цельсія. Коли вода перетворюється на лід, вона розширюється. Пам'ятаєте, ми таке вивчали? Як же утворюються крижані бурульки? Дуже часто взимку ми можемо спостерігати за такими предметами, як бурульки. Діти, вода, яка тане при плюсовій температурі, стікає вниз. Потім вона постійно капає, крапля за краплею, одна крапля, друга крапля, починає поступово при нульовій вже температурі замерзати. Якщо капельки постійно будуть накрапляти на е, капельки, капля на каплю, то потім у нас утворюється малесенька бурулька. Із цієї малесенької бурульки може вийти велика бурулька, якщо крапельок таких буде дуже багато. Яку ж, які ж властивості, точніше, має льод? Льод, діти, безбарвний, прозорий, твердий і легший за воду. Якщо лід був би важчий за воду, то він би потонув. Тоді навіть у глибоких водоймах вода промерзла б до дна, і всі тварини, які там мешкають, загинули б. Під льодом навіть у сильні морози є вода. Взимку дуже важливо дослухатись до застережень. Дуже часто під час того, як ви слухаєте прогноз погоди або ж на інших інформаційних сайтах, Там, де ви проживаєте, вас застерігають. Обережно ожеледиця і ожеледь, або ж обережно бурульки, обережно сезонні застуди. Що ж це значить? Ожеледиця, діти, це такий тонкий прозорий шар льоду, що вкриває дороги, тротуари, стежки. Під час ожеледиці слід бути надзвичайно обачними. Пам'ятайте, що кращим для льоду є підошви з мікропористої чи іншої м'якої основи і без високих підборів. Людям похилого віку краще в слизькі дні взагалі не виходити з будинку. Але якщо потреба змусила, не соромтеся взяти палицю з гумовим наконечником або шипом. Прогулянки для вагітних жінок в ожеледицю без супроводу до інших людей є досить небезпечною для здоров'я. Необхідно в цей час взагалі зачекати, проки, доки приберуть сніг і розкидають пісок на обмерзлий тротуар. Що ж таке ожеледь? Ожеледь – це нашарування, тобто шар на шар. Да, в нас відбувається нашарування льоду, який з'являється на землі, деревах, автомобілях і інших предметах внаслідок намерзання вологи. Нещодавно у нас такі були моменти, коли у нас намерзали і на авто такі льодяні кірочки, і на дорогах, тому слід було б обережно нам пересуватися, а то й взагалі не виходити в таку погоду, і на деревах. Фактично це, діти, такі атмосферні опади, які формують щільний шар льоду. Ожеледь з'являється або при дуже різкому зниженні температури до мінус, а потім до мінус десяти, а потім при різкому підвищенні, коли предмети все одно залишаються холодними. Також іноді можна почути таке застереження, як обережно бурульки. Ми розібралися, що таке бурулька, як вона утворюється. Вона є загостреною донизу така льодинка, яка утворюється під час стікання води, і коли падає, вона може травмувати перехожих. Тому слід бути обережними, обачними, проходячи повз будинок або біля високих дерев. Варто переконатися у відсутності загрози падіння таких льодових, льодових наростів, не ходити під дахом будівель, а також під балконами. По можливості триматися на відстані до п'яти метрів від будинків та інших споруд.
Вибирати безпечний шлях для проходження певної вулиці, не варто заходити за межі встановлених огорож. Ем, також власникам автотранспорту не варто паркувати свої машини біля будинків. Якщо під час руху людина почула зверху підозрілий шум, ні в якому разі не можна зупинятися, підіймати голову та роздивлятися, що відбувається. Можливо, це схід снігу або крижаної брили із дахів, або ж дерев. Бігти від будівлі теж не можна, треба якомога швидше притиснутись до стіни. Козирок, даху послужить укриттям вашим. Якщо через падіння з даху бурульки або снігу постраждала людина, треба негайно викликати швидку допомогу. Ну і, звичайно, в цей час зимовий варто пам'ятати про сезонні застуди. Застуда є інфекційним захворюванням вірусного походження. Зимові холоди є сезон застуд найчастіших, тому варто повністю вберегтися від хвороб взимку. Дотримуватись правил особистої гігієни, часто та ретельно мити руки, завжди провітрювати приміщення та при можливості проводити більше часу на свіжому повітрі, збалансовано харчуватися, повноцінно спати, залишати фізично активні вправи, які ми виконуємо, діти, під час фізичної культури, які я надсилаю вам відео, їх також треба виконувати. Це не просто так, я їх прикріплюю до ваших електронних щоденничків, їх варто виконувати. І е, також пам'ятайте, що варто в цей час їсти багато вітамінів. На цьому, діти, наш з вами урок завершується. Розкажіть, що ви запам'ятали з нашого уроку про лід, його властивості, і при можливості можете виконати невеличкий дослід під супроводом батьків, налити в одну посудину воду, покласти, ну нехай це буде пляшка, яка закручується краще всього, покласти її до морозильної камери і налити в іншу пляшку води, а потім, коли через, наприклад, декілька годин пляшка замерзне, нехай це буде навіть день, на наступний день відкрити морозильну камеру і подивитися, чим відрізняється та пляшка, яка е, замерзша, да, із льодом вже була в морозильній камері, і та пляшка з водою, яка просто стояла в теплому приміщенні. Що ви можете сказати про лід? Що ж, дякую вам всім за увагу та чекаю на наших наступних уроках вас.